Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження прогнозів для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас стрілець на жовтень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попереднє відео, напишіть, будь ласка, як вони у вас програлись, прогнози, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду відповідну статистику. Дякую. Ну, тепер почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ансус перевернутий. Вунья перевернута. Так, довертаю. Гебо. Іса. Дагас. Ну і куди? До пустої руни. Ну, уточніть, будь ласка. Ага, до Маннеса, ясно. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у жовтні місяці цього року. Наутіс. Альгіс перевернутий. І Тейвас. Ага, ясно. Ох, насичений у вас місяць буде, я вам відразу скажу. Ну, давайте про все по порядку. <clears throat> Що ми маємо? Початок такий. Ну, а далі веселіше. Що ми маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Вуньо перевернута. Далі Гебо, Іса, Дагас, пуста руна, Маннас. І фінал. Наутіс, Альгіс перевернутий, Тейвас. Прямий. Ну, відповідно, початок такий. Забористий, будемо казати. Про що мова? Ну, ось Хагалас відразу. Якісь руйнування планів. Ну, от чітко, далі руна плану якраз іде, да? Далі, руйнування планів, ясно, да, неприємно. Далі, Хагалас, ну це. Ну, поломки можуть бути різні, там, техніки різної і так далі, тому подобне. Це все сюди. Далі, ну, ремонт може бути, ну, хоча вже пора ремонтів якби ніби закінчилась, да? Ну, хоча у всіх по-різному. От, про тему. Ну і взагалі, якби порада від рун, звільнитись від всього старого, да? Звільнити місце від старого, щоб прийшло нове. От вам порада від Хагалаза, відповідно.
Ну, руна не із самих приємних, ну, але не треба її боятись. Далі у нас Ансус. Ну да, якісь у вас думки такі невеселі, плани ваші щось то, бачите, руйнуються. Ну, ось, відповідно, оця от зв'язка це про те. Далі у вас, ну, загроза певного обману. До речі, по Хагалу з якось несподівано. Прийде звідти, звідки не ждали, як то кажуть. Да? Отакий варіант. Далі, ну, якісь дурні новини, погані новини також несподівані. Ну, тут, відповідно, в наш військовий час це що завгодно може бути, якби, ну, такі от новини, погані. Не обов'язково там ще з чимось військовим пов'язане, може бути і з чимось іншим пов'язане. Ну і взагалі, якби порада, ну, розібратись в собі, да, переглянути свої плани. Щось то у вас ось явно якісь корективи будуть, відповідно, від зовнішніх сил, під впливом навіть зовнішніх сил. Далі, Вуньо перевернута. Ну, ясно, сумні новини, зрозуміло, якісь невдачі, да? Ну, щось то дійсно. Ну, і тут і осіння депресія може бути така, знаєте, легенька. От, про те мова. Ну і взагалі, оце от таке. Зв'язка не зовсім прямо гарна в контексті питання. Щось таке. Не зовсім позитивні події. От, про те мова. Ну, але воно закінчиться, якби. Ну, Вуньо перевернута. Та, це сум такий, ну, така трохи печаль, але воно закінчається. Як показує практика, довго воно не триває. Це не така прям тривала руна, і тут нема рун тривалих, на щастя. Далі, що ми маємо? Гебо. Ну, ось у вас певне партнерство, ось у вас певні дари йдуть. Ну, як в високому плані дари від вищих сил, да, так і може банально якимсь приємним подарунком програтись. От якраз, можливо, хтось вам ваш поганий настрій вирішить якимсь приємним подарунком підняти. Одним словом, підняти вам настрій. Далі, ну і партнерство вам в будь-якій його формі, відповідно, як якесь любовне партнерство, так і, відповідно, ділове там, ну і так далі. Про тему. Сумні новини, до речі, з чим можуть бути пов'язані? Та також, десь із партнерством. Ну, що тут обман, відповідно, від якогось то вашого партнера, да? Ну, то ясно, що то не добре, якби не додає цей віри в людей, ну і взагалі позитивних емоцій. Ну, крім того, Хагалас Гебо також, ну, порада, якщо у вас якісь там є стосунки будь-які, не обов'язково любовні, да, які вже, ну, що називається, віджили своє, то от вам якраз і порада від них позбутись, відповідно. Якщо там є у вас люди, з якими у вас, ну, дуже-дуже тяжко йде взаємодія, да? Про тему.
Далі, Іса. Також, тобто ось у вас і так певні руйнування планів, певні затримки, то ще й Іса на додачу. Ну, також порада не битись головою об стіну, сісти, подумати, переглянути свої плани, пошукати варіанти. Скоріше за все, ви щось упускаєте, і вашу ситуацію можна вирішити якось інакше. От. Тут така порада. Тобто вичекати момент, ну, чи вичекати момент, чи спробувати інший спосіб. Так? Як казав Альберт Ейнштейн, <clears throat> безумство робити тисячу разів одне і те саме і надіятись на інший результат. Так от так само і тут. Не бийтесь головою в стіну, відповідно, сядьте, подумайте, поміркуйте. Можливо, щось ви відкладете на потім, умовно кажучи, да? А до чогось знайдете інший підхід, з іншого боку зайдете. Ну, відповідно, ось така зупинка вимушена в якійсь мірі, да, тому що тут і Хагалас, і Ансус перевернутий, і Іса. Відповідно, така от вимушена зупинка вам дає трансформацію ситуації. Відповідно, руна світла, руна позитивна. Якісь зміни у вас будуть такі в житті, ну, цікаві. Щось таке важливе, відповідно, не про зміну зачіски мова, тут щось серйозніше. До речі, по Ісі, тобто воно так поступово буде відбуватись, не різко, не швидко. Ну, під впливом, да, можливо, десь воно місцями вам не зовсім радісно для вас відбудеться, ті зміни, але вони вам підуть на користь однозначно. Руна позитивна, як такого темного аспекту немає взагалі. Далі, ось вищі сили випали. Цікаво. Тобто трансформація під проводом вищих сил. Дуже цікаво. Ну, тут ну, вищі сили. Єдиний контекст, який мені йде в даному випадку. Ось трансформація під проводом вищих сил. Відповідно, ось і куди. Маннас. Маннас – це цілісна людина, людина, яка знайшла себе, людина, яка знає, що вона хоче і куди їй треба. Якби. От. Людина, яка, ну, володіє собою, якщо так. Цілісна людина, цілісна особистість. Ну, трансформація вам явно на користь піде. У цілісної особистості справи йдуть, і вона знає, що вона хоче, і як вона хоче, ну і так далі. Про те мова. Цікаво. Далі, <clears throat> до фіналу добрали. Що ми маємо? Наутіс, Альгіс перевернутий, Тейвас. Цікаво, ось вам руна долі випала по фіналу. То події якісь такі дуже важливі будуть, ну в якійсь мірі доленосні навіть. Ну, знов таки, важливі. Візьмемо важливі. Якщо не прям не доленосні, то важливі події у вас будуть. Да, ну але другий аспект — це певні труднощі, певні обмеження. Да, буде, відповідно, на вас і тиск, зокрема.
Допускаю, що від партнерів, тому що від руни якраз партнерства випало. Ну, партнерів, знов таки, в широкому спектрі розуміння цього слова. Це не лише любовне там партнерство. Широкий спектр розуміння. Далі. Альгіс перевернутий. Ну да, щось то в зв'язку з труднощами, з тиском і так далі. Будете ви себе не зовсім захищеними почувати. Ну, яка порада? Уважність, обережність. Так само, у вас там і можливість обману проглядалась, так? Відповідно, уважність, обережність. Віра в себе, до речі, це все сюди. От. Ну і період Наутіза доволі швидко тоді пройде в такому випадку. І Тейвас по фіналу у вас. Ось він, ось він рух вперед, ось у вас активні дії. Але Альгіс перевернутий із Тейвазом на пару. Тобто Альгіс вам підказує, підказка від рун, що не давіть на педаль газу. Не давіть на педаль газу, обережно. Ну, я в переносному сенсі кажу, якщо що. <clears throat> Тобто обережно, не підганяйте справи, хай воно йде своїм чередом. У вас тут он вищі сили, у вас доля, вас направлять, куди вам треба. В будь-якому випадку. Ось Тейвас. Ну, але активні дії у вас будуть, да, це якась активність. Ну, і Тейвас взагалі, якщо окремо взяти, це, ну, рух до цілі, до речі, да. Це цілеспрямованість. От ви побачили нарешті дорогу, побачили, що вам треба, що вам хочеться, і туди рухаєтесь. Так? Ну, але є і інший аспект, це якраз сварки і скандали. І тут також руни рекомендують притримати коней, як то кажуть. Стримувати себе, щоб не наламати дров, бо потім доведеться те все розгрібати. Так? Ну, такий варіант. Ну, знов таки, це не прям щось таке глобальне, страшне, але неприємне. Да. Ну, якби емоції під контролем. Тримаємо, рухаємося до цілі, які вже там ви собі поставили. Загалом у вас, ну, активний, як фінальна руна розкладу, це у вас активний такий місяць буде на досягнення якраз своїх цілей спрямований і так далі. Ну, загалом цікаво. Знаєте, це от як стріла пущена з лука. От. Так, така аналогія прийшла, да? Для знаку зодіаку стрілець. Відповідно. Відповідно, ось у вас цілі, ви до неї рухаєтесь. Про те й мова. Ну, але для початку у вас тут певний період трансформації, щоб знайти себе і, власне, визначитись, а куди ж вам рухатись і чого ж ви хочете взагалі. От. А коли зрозумієте, то й справи підуть по-іншому. Ну що ж, того вам і побажаю. Знайти, відповідно, себе, знайти то, що ви хочете, ну і попрямувати до нього. А ресурс на те у вас буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!